Хто підпадає самоізоляції, визначає пункт двадцять Постанови Кабінету Міністрів від двадцять другого липня дві тисячі двадцятого року номер шістсот сорок один. До цієї посто-, до цього пункту теж час від часу Кабмін вносить зміни. Тож зупинюся на основних категоріях осіб, які підлягають самоізоляції. Це особи, які мали контакт з пацієнтом з підтвердженим випадком ковід дев'ятнадцять, крім осіб, які під час виконання службових обов'язків використовували засоби індивідуального захисту відповідно до рекомендацій щодо їх застосування. Тож, якщо ваші працівники під час робочого процесу на роботі перебуватимуть усі у захисних масках, то і вони не підуть на самоізоляцію у випадку, якщо на підприємстві виявили хворого працівника на ковід дев'ятнадцять. Особи з підозрою на інфікування або з підтвердженим діагнозом захворювання на ковід дев'ятнадцять у легкій формі, якщо така особа не потребує госпіталізації. Такий працівник має обов'язково перебувати вдома і жодних винятків у цій ситуації не може бути. Особи, які перетинають державний кордон та бу-, перебули з держави або є громадянами, підданими держав зі значним поширенням ковід дев'ятнадцять. Цей випадок стосується в нашій ситуації працівників, які вирішили поїхати на відпочинок до іншої держави, яку або під час їхнього відпочинку, або раніше трошки віднесли до червоної зони. Особи з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять, виписані із закладу охорони здоров'я до моменту одужання відповідно до галузевих стандартів у сфері охорони здоров'я. Звичайно, якщо працівник, особа захворіла і через деякий час все-таки хвороба перейшла з важкої чи середньої в легку стадію тяжкості, то, скоріш за все, лікар випише при таку особу із стаціонару, але все-таки ще поки залишить його на лікуванні вдома, на с-, самоізоляції до повного одужання і до отримання негативного тесту на ковід дев'ятнадцять.